Доброго дня, мої хороші! У нас четвер, тридцять перше жовтня. На дворі трошки так пасмурно, хмарно, туман зранку був. Але, я думаю, туди десь близько обіду вже погода наладиться. Але не холодно. Ще сьогодні, завтра на суботу вже по, по, ну, гірша погода буде і вже на, на ніч будуть заморозки. У нас поприбирано, донечка вчора поприбирала і в себе всюди поприбирала, в нас чистенько. Їсти наготувала. Покажу вам картоплю, вона вчора готувала. Я тут спочатку не буду нічого складувати, прибирати. Спочатку йду отака картопелька з м'ясом, з перцем, свіжого перцю в мене ще було, з цибулькою. Замаринувала, запекла, так що прибирати не буду, йду дрова складувати. У нас продовження серіалу дрова, але сьогодні не дуже багато, і потім буду прибирати двір. Квіти буду зараз все вичищати, клумбу, все сьогодні обріжу, і щоб мені вже було чистенько. Бо завтра йдемо на кладбище. Завтра в нас поминальний день, а потім, а в суботу в мене капуста по плану. Так що так, в мене так, от в мене все розподілено кожного дня. Я купила на кладбище от, от такі лампадки. Білу то батькові, а ту другу то там, ну, родичка наша коло батька там похована, то я і квіти зараз вам покажу. Я купила квіти на кладбище. У нас такі несуть квіти на кладбище всім, ну, померлим своїм близьким родичам. То я теж купила дванадцять штук і купила собі краску, буду краситися, бо я вже така дуже гарна і зате не показую себе, бо перелякаєтеся. Така краска. Ну, красилася дотепер я трошки іншою, але не можу знайти тут у нас в місті таку краску. Так що купила таку. Вчора донечка їздила в Берегово в цьому, в, не знаю в якому магазині, але знайшла. Казала, шукала пере, цей, три магазини обходила, але все-таки знайшла. Так що так, у нас чистенько, слава Богу. Ну, кухня то моє, але то потом. Спочатку йду дрова. Дров небагато, як бачите. Зараз вчора чоловік трошки мав другу роботу вечором, то небагато мені нарубав. Ну, тут десь на шість таких тачок. Я небагато вложу в тачку, бо не, сил нема вже толкати. Так, нормально, в міру. Ще хватити, щоб хватило сил всі довозити і поскладати. І такі квіти я купила.
Отакі жовті. Не знаю, там були і кремові, але мені чогось по цей понравилися <clears throat> жовті. Я поставила в воду. Там воду налила у відро. Зараз понесу в сарай. Нехай стоїть у сараї і там йому нічого не буде в темноті. Так що так, йду я дрова, а потім буду квіти прибирати. Двір хочу прибирати сьогодні, щоб вже збутися двору, щоб було вже чистенько. Добре, друзі. Пішли працювати. Ну що ж, мої хороші, розпочинаю я вже тут прибирати. Всі квіти такі, які це, повирізаю, позабираю. Стануться лише ті, які будуть зимувати, які можна оставити зимувати. Привезла собі тачку, дрова вже все, як бачите, там вже нема. Рукавиці мої, ножниці садові, і буду починати. Хочу повикопувати сьогодні, поприбирати, щоб був вже у нас порядок. Ну що ж, якось так, мої хороші. Все, тут порядок, чистенько покопала, повирізала все, що не треба. Щось темнить. Так що вже все. Квіти тут і жоржини, і гладіолуси, і ці лілії повикопувала. Ще тут одна, отут і все.